Я все частіше бачу, як зараз жінки заробляють більше, ніж чоловіки. І зовні начебто це виглядає абсолютно нормально. Сучасно, рівноправно і навіть прогресивно. Але от саме тут стосунки починають ламатися. І справа зовсім не в грошах. Приведу приклад. Почалась же ж війна, так, багато жінок виїхало в Європу. Заробітна плата тут більша, аніж у нас, так? Мінімальна навіть. І коли до них приїжджають чоловіки, то що виходить? Що жінки вже більш швидше адаптувалися, заробляють більше, чоловіки заробляють менше. І тут іде боротьба за владу. А чоловіки ще не встигли адаптуватися. Чому саме адаптуватися? Я кажу, тому що раніше, коли чоловік більше заробляв, жінка заробляла менше або не працювала, роль чоловіка в цьому була зрозумілою. А що ж робити, коли жінка тепер більше заробляє? Що робити чоловікові? І отут величезна криза, тому що повернути те, що було раніше, вже неможливо. Тому що, так, тут задіяні гроші. А ще справа в тому, що жінки стали сильнішими, і не всі чоловіки це витримують. І я дуже часто і багато чую від успішних жінок. Я ніби з ним, а не можу спертися. Я сильна, але я самотня, і я не хочу бути мамою своєму чоловікові. І це відео зовсім не про те, хто має заробляти більше, а воно про те, де саме в цьому всьому виникає поломка. І чому це взагалі не про гроші, а про опору, про близькість. Тому, чому це взагалі виникає напруга? Тому що для багатьох чоловіків, якщо він заробляє більше, його роль зрозуміла. Я забезпечую, значить я потрібний. Коли жінка починає заробляти більше, все, ця от опора починає дуже сильно хитатися, вона просто руйнується. І не завжди, до речі, це чоловік починає усвідомлювати вчасно. Тому, де в цьому всьому чоловік може не витримати. Друге. Втрата відчуття значимості. Навіть якщо чоловік каже про те, що я за рівність, в нього все одно може виникати запитання до себе, навіщо я тут? Що я взагалі можу дати? І от якщо відповідь «я лише хороший», а не «я впливаю, я відповідальний, я тримаю», з'являється внутрішня порожнеча. І це в багатьох чоловіків. Це всі відео, які взагалі я створюю, вони створюються на основі всіх консультацій, які я проводжу. Тобто ідеї мені дають саме консультації. Зараз пішла активна тема грошей. Що якщо я не маю гроші, то хто я, кому я потрібен, що я можу взагалі дати? Ну і, звісно, після такого буму розлучення Всі хочуть будувати стосунки, кожному потрібна близькість. І також це тема грошей. А якщо ми не відчуваємо в собі цінності, то які ж стосунки ми можемо знайти? Там, де ми себе применшуємо, там, де нас знецінюють, там, де ми, знову ж таки, по нашим думкам, ми підтверджуємо думку, що ми не потрібні. Так, як ще впливає на чоловіків, коли жінка починає більше заробляти? Конкуренція. Це те, що в мене було в другому шлюбі. Що почалося? Знецінюють роботу, жартують про кар'єристку, дистанціюються, ставлять палку в колеса і втрачають сексуальну ініціативу. Тобто йдуть в пасивну агресію і аб'юз. І не тому, що хтось поганий, а тому, що конкуренція вбиває близькість. І так, це один із моментів слабкості, що я не витримав жінку сильну, яка розвивається і яка вміє заробляти гроші. Тобто в собі цінності чоловік ніякої не бачив. Третє, це також присутнє дуже часто, воно, знаєте, я кажу начебто як окремі пункти, але по факту вони дуже часто всі разом. От третє – це пасивність. Деякі чоловіки просто, коли бачать, що жінка починає заробляти, йдуть в пасивність. Раз ти сильна, роби сама. А якщо жінка при цьому ще попросить якоїсь допомоги, то допомоги вона від такого чоловіка не отримає. І жінка начебто, знаєте, отримує владу, тому що їй же сказали, давай роби сама. Але при цьому вона отримує що? Самотність і виснаження. Про які стосунки може йти мова, якщо в такому випадку жінка просить про допомогу? Давай роби, ти ж до цього робила, роби далі. Якщо поруч людина, яка йде в пасивність. Тобто, <laughs> ну, тут вже можна сказати, що це не про сім'ю, так, звісно. Тобто така от криза. І це не добре, не погано, але це про слабкість. Тобто не кожен чоловік може витримати жінку, яка йде вперед, у якої виходить, яка не здається, яка відповідальна. Так, з однієї сторони це може бути інфантильність чоловіка, так, а з іншої сторони просто чоловік не знає, як на це реагувати. Тому якщо ви не хочете через це втрачати сім'ю, то звертайтесь за консультацією, тому що тут врятувати можна. І врятувати сім'ю, і, звісно, змінити взагалі своє ставлення, змінити своє відчуття, зрозуміти свою цінність, врешті-решт, тому що люди цінні не тому, що вони заробляють, <laughs> тому що вони щось інше вносять у стосунки.
Але тут ще головне, що ж тоді трапляється з жінкою, коли вона починає багато заробляти. Тут про внутрішній конфлікт. Неважливо, вона ще залишилась в цих стосунках, чи вона вже будує нові стосунки, але внутрішній конфлікт однаковий. От зовні вона може бути сильною, а всередині зовсім інше. Тобто, перший конфлікт між силою і ніжністю. Якщо я не впораюсь, так, якщо я розслаблюсь, все стане, нічого не буде розвиватися. Оце от про жінку в стосунках з чоловіком, який більш інфантильний, так, або не витримує просто її сили. Тобто вона починає все тягнути на собі. Тобто жінка починає тримати весь контроль навіть тоді, коли вона вже не витримує, вже не може. Друге, що в неї з'являється, так це провина за свою силу. Тобто вона несвідомо починає зменшувати свої досягнення, платити за двох, компенсувати його слабкість. І це поступово що руйнує? Повагу жінки до чоловіка. Тут не потрібно казати, що хтось один винен. Тут не винен <laughs> не один, тут двоє винні. Просто один почав розвиватися, рости, так? А інший пішов в якусь пасивну агресію, в пасивність, в конкуренцію, замість того, що ми разом, ми команда, що ми обоє цінні, незалежно від того, який дохід ми приносимо. І третє, що з жінкою коїться, самотність у парі. І оце найболючіше, я це проходила. Самотність після розлучення набагато легше переноситься, ніж самотність в парі. Тому що з'являється в парі, так? Я не можу бути слабкою, тому що на мені все тримається. Я не можу не знати, я не можу не тягнути. Тому виходить так, що жінка сильна, яка заробляє, вона якраз і тягне все на собі, вигорає, звісно, тому що вона не отримує тієї чоловічої підтримки. Підтримка ж не тільки в грошах. Тому я бачу, знаєте, в соціальних мережах, як розвивається ця тема грошей, що жінки хочуть тільки гроші, чоловіки не всі можуть бути мільйонерами. Ну не в грошах справа, реально не в грошах. Є якості людини, які цінуються більше, ніж гроші. Тому в чому суть проблеми? Не в тому, що жінка більше заробляє, а чоловік заробляє менше. А суть в тому, чи є в цій парі взагалі внутрішня опора, а не лише фінансова. І тут питання, чи може чоловік бути відповідальним без конкуренції? І чи залишиться він сильним не через гроші, а через свою присутність, тому що все одно це не знімає з нього ніяких чоловічих якостей, якщо він менш заробляє. І інше, і чи може жінка дозволити собі не тягнути?
І бути в близькості, в контакті, в близькості емоційній, а не тільки у своїй свободі, свободі в плані того, що я заробляю, я вільна, але, як правило, потім важко будувати цю емоційну близькість. Чому? Особливо після такого важкого досвіду, де жінка багато заробляє, ну, тобто більше заробляє, все тягне, чоловік це все знецінює, потім будуєш нові стосунки, і ти розумієш, що тобі важко довіритися зразу, на це потрібен час. Так? Інколи жінки, яких я консультую, це просто не розуміють, у них просто не складаються стосунки, і вони задаються питання, ну, можливо, мені щось не так. Тому, знаєте, пари, де жінка заробляє більше, ці пари можуть бути дуже міцними. Але тільки тоді, коли ця сила жінки, так, вона не є як зброя, вона не є як захист, а гроші не замінюються близькістю. І це завжди питання внутрішньої зрілості, як чоловічої, так і жіночої. Тому з такими темами поради просто не працюють. Тому тут потрібен простір, де можна бути сильними і водночас не самотніми. Якщо ви бачите таку проблему в собі, ви зараз, наприклад, в стосунках в шлюбі, вам важко, або ви тільки плануєте будувати стосунки і бачите, що щось не виходить, ви можете звернутися до мене за консультацією, посилання будуть під описом, під цим відео. Дайте мені знати, чи наскільки вам цікава ця тема і взагалі відгукується. Напишіть, будь ласка, свої історії, тому що зараз гроші, ну, дуже актуальні. І я знаю жінок, які переживають через те, що вони заробляють більше, вони хочуть себе зменшити. Не зменшуйте себе, будь ласка. Це не тільки у вас проблема, це ще й проблема в тому, як чоловік це все витримує. Інколи йому потрібна просто допомога, стороння допомога. Тому що якщо ви ще візьмете допомагати чоловікові в цьому питанні, підвищувати його самооцінку, зменшуючи себе або даючи йому гроші, ось тут от нічого хорошого з цього не вийде, тому що ви рано чи пізно перестанете бачити в нього чоловіка. Так, до побачення.